Не горбся. Впевнена, ти хоч раз в житті говорила собі цю фразу. Автоматично в ту саму хвилину випинаєш грудну клітку вперед і в такому положенні утримуєш її одну, максимум 2 хвилини. Ну а далі ти концентруєш свою увагу на чомусь іншому, знову бачиш себе в позі креветки і знов не горбся. Ну і так по колу. Мені дуже знайомі ці відчуття, тому пропоную тобі кілька вправ, аби позбутися сутулості в тілі. Зручно вмощуємося на сіднички і починаємо зі стоп. Спочатку по колу в одну і другу сторону, далі по одній стопі на себе і від себе. Сидячи в тому ж самому положенні, переходимо до нахилів животиком до прямої ніжки, друга при цьому легко згинається в коліні. Просили напруження і тянемось животиком до прямих ніжок. Ручки теж прямі. Літаємо колінцями в метелику. Сідаємо на сіднички, ніжки зігнуті коліна і по одному колінку опускаємо на килимок. Стаємо на одне коліно, друга ніжка в сторону. Сідничками йдемо назад, піднімаємося і відводимо таз в бік. Хвилинку відпочили і знову сідаємо на сіднички, ніжки трішки ширше і через бік тянемося до прямої ніжки. Потім животиком до прямої ніжки і так по 15 повторів на кожну ніжку. Піднявшись на коліна і на зап'ястя, ручки ставимо досить широко. По черзі намагаємося покласти плече на килимок. Залишаємося в цій же ж позиції, ручками тягнемося вперед і кайфуємо так одну хвилинку. З цієї ж позиції кладемо одне плече на килимок, друга ручка пряма піднята доверху. З'єднуємо прямі ручки по 15 разів на кожну сторону. Далі ручка, яка була зверху, іде на протилежне бедро. Затримуємося на цій статичній позиції на 20-40 секунд. Стаємо на одне колінко, друга ніжка перед собою, тянемося до прямої ніжки, згинаємо ніжку, яка попереду, та тянемося животиком до прямої ніжки 20 секунд. Випрямляємо ніжку, яка позаду, пульсуємо у випаді 20 разів. Упор на колінко позаду, максимально тазом донизу. Ну і на закінчення сідаємо в позицію голуба, розхитуємося бедрами вправо-вліво, тянемося ручками вперед і за можливості лягаємо животиком на стегно. Передньою ніжкою піднімаємося на стопу, позаду ніжка залишається на коліні. Згинаємо ніжку, яка позаду, і литкою задньої ніжки тянемося до бедра. Ну а як результат отримуєш здорову поставу і гнучке тіло.